Три автомобілі Hyundai та три Шкоди були розіграні під час проведення Дня відкритих дверей у салоні «Богдан-авто Харків».
Автомобілі, які подарував своїм відвідувачам салон «Богдан-авто Харків», були дещо менших розмірів, аніж оригінальні, але, судячи з емоцій, це не зменшило радості від їх отримання.
Мы обещали вам автомобиль, вот он. Он ваш! Hyundai!
Окрім розіграшу автівок, на дні відкритих дверей у салоні, що на Московському проспекті біля метро імені Масельського, було ще багато цікавого. Усі бажаючі могли отримати чарівне печиво з побажаннями та порадами, смачно перекусити, випити білого вина або глінтвейну, пограти у настільний футбол та хокей, узяти участь у вікторинах і отримати безліч різних призів.
За последнее время мы довольно часто проводим подобные мероприятия. Это был как день открытия, скажем так, автосалона «Шкода» на Масельского. Это был день открытых дверей автосалона «Богдан». Буквально он был недавно, 2 ноября. И сейчас мы уже проводим день открытых дверей Hyundai «Шкода» в Харькове. Я думаю, что это будет довольно-таки частое мероприятие для того, чтобы люди чувствовали себя именно хорошо и чувствовали заботу о себе со стороны нашего автосалона.
Звичайно ж, під час відвідування салону можна було ознайомитися з усім модельним рядом автомобілів Hyundai та Шкода, а також протестувати ці авто. Особливої уваги заслуговували новинки, такі як Hyundai iX35.
В рамках сегодняшнего праздника мы презентуем нашим любимым посетителям Hyundai iX35 обновленный. Его обновленность в функциях подогрева руля, прекрасная светодиодная оптика, рисунок литых дисков другой уже. И за счет новых стоек он стал абсолютно весь такой мягенький.
Ще однією новою моделлю, яка привернула особливу увагу відвідувачів, є нова Шкода Октавія.
В новой «Шкоде Октавии» вас ждут новые двигатели, начиная от 1.2 TFSI, заканчивая двухлитровым турбодизелем TDI. Также автомобиль стал значительно больше, более комфортный и еще более управляемый, нежели был раньше.
Завітайте до салону «Богдан-авто Харків». Там є що подивитися, купити та просто розважитися кожного дня, а не тільки під час свята Дня відкритих дверей.